Дістатися до Криму з Чернівців зараз можна лише одним автобусом. На вокзалі пояснюють, у зв'язку з складною ситуацією на півострові перевізники відмовляються туди їхати. А ті, які ще їдуть, скорочують свій маршрут. Так, кінцевою зупинкою автобуса Чернівці-Сімферополь став Херсон. Водій Олександр Крупко розповідає, перед Армянськом на в'їзді до Криму російські військові влаштували блокпост.
Провіряють паспорта в людей, провіряють багаж, чи не везеться зброї, наркотики. Бажають щасливої дороги, пропускають.
Зупиняти пасажирські автобуси росіяни почали три тижні тому. В середньому перевірка триває двадцять хвилин, та на графік руху це не впливає, кажуть водії.
Але неприятно, скажімо так, просто стояти під дулами автоматів.
Пасажири, бажаючі їхати, прошу до каси. Посадка в автобусах здійснюється тільки по білетах.
Та бажаючих їхати до півострова з кожним днем все менше, розповідає диспетчер автовокзалу.
Якщо на тій неділі ще було по одному продано, то на вже з початку цієї неділі жодного білета не було продано в сторону Сімферополя.
Чернівчанин Василь – один з тих, хто у цей час наважився їхати на південь. Каже, за плечима служба в Афганістані, тому за себе не хвилюється. У Сімферополь вирушає у справах.
У мене там фура стоїть в Симферополі і думав, що це пройде, але хлопці сказали, що накалується дуже серйозна обстановка.
Альона заочно навчається у Ч Н У. Вона майбутній педагог. Після сесії повертається додому в Херсон, де живуть її родичі та чоловік.
Я громадянка України, патріотка, тому дуже за неї хвилююся і надіюся, що Україна залишиться з Кримом.
А до Севастополя чернівчани навіть якби і хотіли, то не дісталися б, адже з одинадцятого березня рейс скасовано. Крім того, кримські перевізники не їдуть до Чернівців.
Але наш автобус Чернівці Сімферополь, який зараз виконує до Херсона, він о шостій годині ранку прибуває в Херсон і в вісімнадцять нуль нуль відправляється з Херсона на Чернівці.
А поки чернівчани проводжають пасажирів автобуса на Сімферополь, перевізники наголошують, працюють у звичайному режимі, тому усі охочі можуть вільно придбати квитки до Криму.